Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Псковські десантники стали на сторону путінських генералів та пішли проти Патрушева. В четвертій ранку спалахнула казарма ФСБ. В той же час паралельно з цим група вагнерівців здійснила атаку на пропатрушевський військовий, спалили бронетехніку та техніку для розгонів мітингів. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москву продовжує кошмарити. Крім того, тими ж десантниками був атакований кортеж Патрушева. Загинув помічник та охоронець Патрушева. Всі нападники ліквідовані, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». В той же час перед смертю Путіна Патрушева мав майже двогодинну розмову з ним, якою залишився дуже задоволений, ніби Путін не покладав на Патрушева особисту відповідальність за проблеми з реалізацією військових планів. За інформацією каналу, Путін дав зрозуміти Патрушеву, що вважає його ледь не єдиною по-справжньому довіреною особою та другом у системі влади. Також президент пообіцяв, що в разі різкого погіршення стану його, Путіна, здоров'я, фактичне управління країною тимчасово перейде до самого Патрушева. Лікарі Путіна наполягали на необхідності проведення йому хірургічної операції. Патрушев відмовив, повідомив канал. Також інформатори генерала СВР наполягають на тому, що секретар Ради безпеки Микола Патрушев як можливий тимчасовий повірений у справах президента і керівник країни – це найгірший варіант, нехай навіть тимчасового наступника з усіх можливих. Микола Патрушев, якому зараз 71 рік, він на 2 роки старший за Путіна, також народився в Ленінграді. Його батько був членом екіпажу есмінця «Грізний» Балтійського флоту. Парторгом екіпажем, який наступником командира есмінця «Діяльний» з політичної частини. Цікаво, що Патрушев навчався в одному класі з майбутнім головою Вищої ради партії «Єдина Росія» Борисом Гризловим, згодом призначено уповноваженим представником РФ у контактній групі з урегулювання ситуації на сході України. Після закінчення кораблебудівного інституту вступив на вищі курси КДБ при РМ СРСР у Мінську. Пропрацював у КДБ в Ленінграді. Там, за спогадами однокурсника Путіна, екс-розвідника КДБ Юрія Швеця, Патрушев, як і Путін, працював у Ленінградському управлінні КДБ, був спеціалістом з організації полювання та риболовлі для керівництва. Такий єгера був практично в кожному управлінні КДБ, вивозив начальство на природу, накривав галявину. Згодом 1990 року Микола Патрушева перевели з Ленінграда до Карелії. 1994 року Патрушев був переведений до Москви, до ФСБ. Існує версія, що це переведення було пов'язане з тим, що Патрушев проходив свідком у справі про розкрадання та контрабанду дорогої карельської берези, але в ході слідства, ймовірно, було доведено його співучасть у злочині. У нульових очолював антитерористичний комітет Росії, потім керував штабом з управління контртерористичними операціями на території Північно-Кавказького регіону. 2008 року був призначений секретарем Ради безпеки РФ.
Як і всі російські високопосадовці, Патрушев живе розкішно за інформацією російської преси. Щоб придбати всю нерухомість, яка перебуває у власності сім'ї, лише офіційно задекларовано. Виходячи з офіційних доходів, Патрушевим треба було б працювати 60 років. Патрушев одружений, має двох синів, обидва, як заведено у російської верхівки, добре влаштувалися. Старший син Дмитро від 2018 року є міністром сільського господарства Росії. До цього встиг попрацювати віце-президентом банку ВТБ. У травні 2012 року у віці 34 років був призначений на посаду голови правління четвертого за розміром банку Росії Россільгоспбанку, входить до ради директорів ПАТ «Газпром». Блискуча кар'єра, чи не так? Хоча насправді темних плям у послужному списку Патрушева не перелічити. Ось і невеликий список того, що трапилося за час, коли Патрушев був директором ФСБ від 1999 до 2008 року. Вибухи житлових будинків по всій країні, які, можливо, були організовані самою ФСБ, прокол цієї ж операції в Рязані, знаменитий рязанський цукор, 1999 рік, призначення Патрушева на посаду керівника ФСБ, вибухи в московському метро між станціями Автозаводська та Павелецька, 2004 рік, вибух біля станції метро Ризька, 2004 рік. Подвійний теракт: одночасно підірвали два літаки, що вилетіли з Москви. Один із них прямував до Волгограда, інший до Сочі, 2004 рік. Трагедія у Беслані, 2004 рік. Теракт на Черкізовському ринку у Москві, 2006 рік. Невдала спроба вбити президента Чорногорії Міло Джукановича, свого головного політичного ворога в Чорногорії, 2016 рік. Патрушев керував операцією вже на посаді секретаря Ради безпеки РФ. Також Патрушев є ідеологом концепції, згідно з якою співробітники ФСБ – це нове дворянство. Від цієї ідеології згодом відмовилися, та й Патрушев залишив ФСБ заради керівництва Радою безпеки. Вважається, що все замислене Путіним втілюється Патрушевим, і саме це слугує такою тісною сполучною ланкою між двома злочинцями. Майже всі гучні політичні вбивства надихаються Путіним, а потім продумуються і здійснюються Патрушевим руками його підлеглих. Втім, Патрушев втомився завжди бути у тіні. Смерть Путіна на його руках. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.